Головне про події 5 червня. Канада побудує в Україні оборонний завод. Неповнолітнім українцям доведеться повернутися з-за кордону на батьківщину. А за час Великої війни окупанти пошкодили в Україні більше 200 тисяч будинків. Докладніше далі. Президент США Джо Байден не приїде на саміт миру у Швейцарії, однак найближчим часом матиме дві особисті зустрічі зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Через російські обстріли генерації України мешканці країни ймовірно проводитимуть більшу частину дня без світла аж до самої зими. Про це пише газета Financial Times. 17-річним українцям, які наразі перебувають за межами України, треба повернутися з-за кордону і стати на облік у ТЦК. Як наголосили у Міноборони, йдеться про постановку на військовий облік, яка не має стосунку до мобілізації. Канадський виробник бронеавтомобілів «Рошел» побудує в Україні оборонний завод. Компанія розраховує інвестувати у виробництво десятки мільйонів доларів та створити сотні нових робочих місць. Сполучені Штати готові надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який буде погашатися прибутками від заморожених російських активів, якщо ЄС зможе продовжити санкції проти Москви на невизначений термін. Про це повідомляє газета Financial Times. 58 українських компаній, які належали колаборантам, росіянам або особам, які з ними пов'язані та підтримували війну, перейшли у власність України з початку повномасштабного вторгнення. В Одесі нарешті знайшли тіло 20-річної поліціянки Олександри Олещук, яку сильною хвилею змило в море з пірсу під час відпочинку в Аркадії. Тіло дівчини шукали протягом 2 діб. 210 тисяч будинків пошкодили окупанти за час повномасштабної війни в Україні, повідомляє видання New York Times. Близько половини з них на Донбасі. Банк Великої Британії запустив в обіг банкноти з королем Чарльзом III. Монарха зобразили на лицьовій стороні купюр у 5, 10, 20 і 50 фунтів стерлінгів. Вийшов перший трейлер фільму «Чужий. Ромул», який стане ось уже сьомою стрічкою франшизи. Новий фільм, який стартує в українських кінотеатрах 15 серпня, повертає глядача до джерел фантастичного фільму жахів 79-го року. Буде моторошно. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.